Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у мене вдома, на моїй ділянці, яку я садив осінню. Вже у нас така весняна погода, сьогодні плюс сім десь, за відчуттями, просто що холодний вітер йде. Почнемо вже говорити потроху про обробку полуниці. Що можна зробити з полуницею ранньою весною, або навіть в кінці зими, якщо вас дозволяє це робити погода. Про обробку полуниці від якихось шкідників там поки що говорити рано, тому що це потрібно робити чуть пізніше, починати робити. Що ж можна зробити? Ну, якщо у вас посадка полуниці на агроволокні, вона була пізньою, так як це було у мене, то можна почати з банального. Прийти до себе на ділянку, подивитися кріплення для початку, тому що воно має особливість, як, як не крути, трошки випадати, да? Збиватися, вилазити і так далі. Наступне, що буде з вашою полуницею, якщо ви її там і пізно садите, і навіть літом садите, як не крути, грядка просядає. Подобається вам це чи не подобається. Хтось каже, що треба там притопкувати, як її садиш. Все одно цього не вистачає, тому що сніжні зими у нас. Сніга нападало, і воно десь, як сказати, сніг лежить, вийшов плюс, сніг впитав вологу, почав танути, він став ще важче у декілька разів, і воно зразу просядає. Особливо це стосується мокрого снігу, який буває налипає. Да? Буває така погода, що йде мокрий сніг і навіть провода обриваються. От саме про таку погоду, і така погода зимою буває часто. Тому грядка збивається. Ось агротекстиль, бачите, як збивається. Він уже не натягнутий, він вже розтягнутий. Хоча я його натягував так, що я не знаю просто. Но коли наша грядка збивається, ну, сама, саме агроволокно зміщається, збивається, да? А що потрібно робити? Потрібно брати і підрізати, так як це ось я роблю. Ось я вам показую. Ось бачите? Ось, взагалі кущ пішов в сторону. Ось, це ще мало, ще треба підрізати. Тому що а потім, коли буде ваша полуниця квітнути, коли полуниця почне розкущуватися, вона почне тако піднімати агроволокно, знизу буде ягода, потім вона почне пускати розсаду під низ, і вам це не потрібно. Вона потім все перепутається там. Таке буває і доволі це така часта практика. Тому я весною, коли вже я можу зайти на свою ділянку, я просто беру ось ножиці, оце сухе листя я видаляю, воно мені не потрібне. Я все одно його буду видаляти, тому що я буду робити обробку по листю, і щоб мене не йшло препарату багато, який зараз доволі таки дорогий, я потрошку листя видаляю. Ви бачили відео моє осіннє, коли я це робив осінню. На, на цій ділянці я, як, як, як сказати, осінню я тут цього не робив. Нічого не підрізав, нічого не підтягував. Тому Сьогодні буде саме така обробка. Це робиться дуже швидко. Якщо є бажання, береться ось собі таке а, відро, і можна потрошку цим уже ділом займатися. Заодно ви будете бачити, де полуниця прийнялась, де не прийнялась. Понятно, що це буде зрозуміло чуть-чуть пізніше, але ви все-таки помітите. Ви будете так знати по статистиці, що у вас якби полуниця, по суті, повністю прийнялась. Ну, я ось дивлюся, я тоді садив тут по два, мене тут приймалось, в принципі, все. Ось ця ямка мене визиває питання. Ну, мене, якщо що, є чим досадити потім по сортам. Це у нас буде тут стоять, це у нас альба тут посаджена. Ну, от такий йдемо, це робиться доволі таки швидко. Плюс, я ж хочу ще ж, знаєте, що зробити? А, зараз листя це все гарненько, ну, пообривати, це сухе, яке мені не треба. І потім я хочу його підживити нітроамофоскою, цю полуницю, і поставити дуги, натягнути зверху агроволокно, щоб полуниця була раніше, щоб вона потрошку починала розкущуватись. Це я десь зроблю з середини березня, почну таке робити. А, тому зараз ми оці всі вузенькі грядки на чорному агроволокні десь попришпілюємо додатково, десь попідрізаємо, десь а, листя повидаляємо, і вже ми будемо можемо ставити спокійно дуги. Полуниця буде раніше. Хоча я тут не робив акцент на ягоду, я тут робив акцент більш на розсаду. Ну, все ж таки, лишня ягода нам також е, заважати не буде, тому що на полуницю в мене йде справді полювання. Тому зараз будемо продовжувати нашу роботу. Так, я одну грядку зробив. Ось цю. Ну, дивимося, як я зробив. Ось бачите. Тобто полуниця є в кожній лунці. Ось так я попідрізав, сухе листя я повикидав. Ну, а агроволокно я потім спалю себе. В котлу у мене котел такий. На дровах, то воно там все погорить. Ну і ось дивимось. В принципі, полуниця непогана. Листя то не оброблене було вже хорусом під кінець сезону, я не обробляв. Його потім де-не-де я тако повидаляю, коли буду підсипати нітроамофоскою. А потім уже я покроплю здорове листя хорусом від цієї білої і бурої плямистості, тому що якби потрібно цю обробку робити. Я потім у відео наступному скажу, для чого робити. Ну, ось так я йду по, по цьому, да, то, в принципі, непогано прийнялося, мені сподобалось. Я думав, полуниці буде багато втрат.
А насправді тільки мене три ямки по лінії Альби викликають питання із п'ятдесяти шести ямок отаких. Тут десь п'ятдесят шість чи п'ятдесят чотири чи п'ятдесят. Тільки таких три ямки мене викликають питання. Ця полуниця, на яку я кажу клері, ось я посадив собі, да? Ну тут непогано. Я, по-перше, гарну розсаду її садив, то вона гарно прийнялася. І, що саме цікаво, що саме цікаво, момент важливий, коли я обробляв вертімеком цю всю розсаду від кліща, я, не, я тільки із п'ятдесяти двох ямок побачив, що десь листя підкручене, що десь кліщ під'їдав ще осінню минулого року. А так, в принципі, нормальне листя не покручене, що мене дуже сильно здивувало. Тому що я з розсадою таких обробок ну, ніколи не робив. Я просто тикнув і, в принципі, все. Тому все-таки обробки препаратами самої розсади вони справді вирішують. Ну, я вже більш на пізніх етапах, коли продавав, це вже там вересень, жовтень, то там вже була оброблена полуниця. А коли я продавав липень, там, середина серпня, я там ще нічим не обробляв полуницю. А тому і ціна на, на розсаду із чотирьох гривень виросла до шести, тому що будуть якби оброблені вже кущі продаватися, щоб вже в цьому році мої клієнти е, нічого з нею не робили, можна сказати так. Ну а зараз ми будемо продовжувати обрізку вирізку ямок, десь щось там пришпилити, десь щось притопкати, щоб воно не болталося. Ну, цю, на цю грядку я витратив хвилин двадцять, десь тридцять, не більше я витратив. Не навіть такі тридцять, п'ятнадцять хвилин витратив, і то там я відволікся на одну там ситуацію, якби я не відволікаючись, а тут все робив, то мені б ще десять хвилин потрібно було б. Тобто тут виходить у нас сто ямок, ну сто кущів. Ну, посадилось там по одному і по два. Ну, більше тут сто кущів буде на, на цілу грядку. Тобто це садилось більш для розсади, щоб всім було якби понятно. Зараз далі будемо продовжувати. Продовжувати будемо обробки, тому всім до зустрічі, ставте лайки, пишіть коментарі і всім якби до наступних випусків.